Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня.
Раптовою думкою хвилюю, що понеділок люблю я. У понеділок, друзі, вірю я.
Шостий Armored Core стане найпершою грою від From Software, в якій буде доступний фоторежим.
Не може такого бути.
Насправді цього не вистачало в попередніх забавках Фромів, хоча і було в ремейку Demon's Souls від Bluepoint. Можливо, варто чекати і в Elden Ring, але гейтери скажуть, що то чити, які даватимуть змогу побачити вміло замасковані засідки Міядзаки. А ще в новому Armored Core буде онлайн у вигляді арени. Ембрейсери, що хотіли підгребти під себе півіндустрії, раптом почали мати проблеми.
Ей! Здається, в нас проблема.
І навіть натякнули на закриття деяких студій, аби знизити витрати. Нагадаю, що під їх дахом сидять росіянці із Saber, під якими також four A Games, творці Метро. Тож є надія, що росіянців закриють нафіг, а розробників Метро купить Григорович. Але це все з розряду мрій видалення московицьких субтитрів із другого Сталкеру. До речі, штурхніть хтось вже тих GSC, бо це реально не тойво.
Я вимушений констатувати, наша із вами русофобія недостатня.
Отепер головне, аби four A Games на gamescom не анонсували нове метро, яке буде з повною російською озвучкою.
Совість не гризе?
Ні, зовсім. Для тебе це новина?
Ні. Ні.
Тим часом Глек Кейлі втомився спойлерити ігри, що покажуть на gamescom по одній, тому лупнув цілий трейлер із тими проєктами, які точно будуть показані. Секунди Сталкеру цього разу не було.
Так він уже достав в натурі, на цій неділі вже три рази туди.
Релізнулась техаська різанина бензопилою від творців ДБД-подібної п'ятниці тринадцяте. Кажуть, гра вийшла доволі непоганою. Якщо сумніваєтесь із придбанням, можете затестити гру в геймпасі, адже вона там вже доступна.
Хочеш зі мною? Давай.
Поки ми чекаємо, що Мікрософти таки викуплять Activision, Sega тишком-нишком повністю поглинула компанію Rovio, творців злих птахів.
Смачного.
У Стімі стартував фестиваль українських ігор. Багато проєктів від наших розробників отримали смачні знижки. Триватиме акція до двадцять четвертого серпня.
Том за розумною ціною.
Але
не настільки розумною.
А ще двадцять четвертого серпня сі ді Проєкти проведуть стрім, на якому детально показуватимуть Phantom Liberty. Ну і звісно, в цей же день ми святкуватимемо День Незалежності України. Навряд чи поляки випадково обрали саме цю дату, враховуючи, що саме з цим доповненням в гру додадуть українську локалізацію.
No i co my tu mamy?
Крім того, розробники Stronghold спеціальним відео анонсували нові локалізації, що додадуть до гри. І так, у цьому списку теж є українська.
Супер.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так.
See you Tuesday.
До вівторка.